Як повернути дофамін? Гра, яка точно змінить твоє життя. Наш мозок працює як собака. Собака дала лапу, отримала смаколик. Ось так і ми отримуємо дофамін за будь-яку маленьку дію. А тепер уяви, ми можемо отримувати дофамін навіть без корисних дій. Погортала стрічку телефону, подивилась очередний відосик, і ось він, дофамінчик, для якого не треба прикладати жодних зусиль. А де він тоді, коли мені потрібно зробити щось задля свого життя, щось корисне, потрібне? І тут парадокс. Ми не вміємо хвалити себе, не даємо собі смаколика, навіть коли досягаємо щось важливе. Тепер запам'ятай, дуже важливо навчитись себе хвалити. І тут тобі допоможе прикольна гра. Я назвала гру «Три зірки дня». Щодня задавай собі ввечері питання, що я сьогодні зробила такого, що веде мене до власної сили, робить мене не сильнішою, веде мене до щастя, робить мене щасливішою, і що я зробила з того, що веде мене до власної цілі. Це і є три твої зірки дня. Записуй їх у нотатник або ділись в сторіс, відмічай мене. Так ти будеш щодня отримувати дофамін і навчишся вже помічати свої успіхи, свої маленькі кроки і хвалити себе. Не забувай, ти розумничка, і кожен крок до твоїх цілей заслуговує на святкування.